Я вітаю наших воїнів та захисників зі святом та хочу сказати вам дякую за вашу мужність та відвагу.
Вітаю вас з Днем захисника. Дякуємо, що всіма силами ви стараєтесь захищати нас, не даєте, щоб бомби прилетіли в наші будинки, відвоювати наші території. Дякую вам за все. Слава Україні!
Від щирого серця вітаю вас з Днем захисника України! Завдяки вам ми переможемо. Слава Україні!
Дорогі захисники, щиро вітаємо вас зі святом мужності та патріотизму, святом історії, День захисника України. Дякуємо вам за вашу незламність, силу, добро та мужність. Нехай вас Бог оберігає. Слава Україні!
Вітаю з Днем захисника та захисниці! Дякую, що вдень і вночі охороняєте нас, що, незважаючи на будь-які труднощі, ви не здаєтесь, стоїте мужньо і захищаєте нашу батьківщину. Завдяки вам ми здобуваємо кожного дня хоч малі, але перемоги.
Я вітаю вас зі святом і бажаю вам щастя, здоров'я, удачі і повернення до ваших сімей.
Захисники, вітаємо вас! Дякуємо за все, що ви робили, робите і будете робити. Ви наша надія і опора, ми вас дуже цінуємо. Ми бажаємо вам здоров'я, перемоги і щоб ви якнаймога швидше повернулись до своїх сімей. Дякуємо вам за все. Слава Україні! Героям слава!